Вітаю, друзі, у новому відео. Сьогодні вас чекає геймплей з АК сімдесят чотири на п'ять обвісів. Збірки ви можете знайти у моєму Discord каналі. Грали ми тріо, вийшла непогана катка на дев'ятнадцять фрагів. Також мені дуже сподобалась ця мітка прицілу. Обов'язково спробуйте. Поставте, будь ласка, лайк, якщо вам сподобається це відео. Якщо не бажаєте пропускати стріми, обов'язково підписуйтесь на мій Twitch канал, підписуйтесь на мій YouTube канал. Всі посилання будуть у описі. А я вам бажаю гарного настрою, міцного здоров'я. Слава Україні!
Стільки команд.
Ой.
Вбив корону.
Ой, блядь, а як я так упав? Я з камня упав.
Ну, Я, я
Охереть.
Бляха, Глеб.
йду.
Ну я хотів до вас стрибнути і упав. Трошечки обісрався, блін, жидкача дав. Я вже я щас іду. Loadout.
Я...
Спасибо, Саша.
Да, пожалуйста.
Ти найпотужніша. Найпотужніша, Саша. Ну все, їм, їм хана, де вони? Дайте мені.
Хтось прилетів.
Прилетів бомж.
Звідки? Де? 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 Ох, вже раз впав.
Мене шиють там інший.
Та де, блін, де я?
Отут, Саш.
Треба закривати його швиденько.
А де?
Банку консервну.
Не знаю, куди він втік.
Я він дівся, блін.
Блін, я без лодіка, я ж не взяв.
Взяв?
Угу. Давайте оцього тудудух, тудудух, он поруч будинок. Оцей.
Ще й снайпер, блін, палить, обережно.
Тут троє.
Нок.
Я когось бив. Давайте я
Там патрик.
Там чувак, зеле- зелений
ззаду зайду до них.
А, снайпер, боже, обережно, ти там бігаєш так.
костюм.
Що я зроблю?
Гуляка, акуратно, тут прилетів хтось. Костюм зелений, дракон лежить.
Хтось в мене біжить.
Ой-ой-ой-ой! Коктейльчика з'їж, падло! Гоша, поможи.
Да-да-да-да-да.
Угу.
Спасибо. Ха! Ха!
Ще один, ще.
О, який я ма... Yes, я, я, my friend!
Блін, у мене, у мене патриків нема.
Саша, тут все валяється, піднімай.
Чекай, де тут?
Loadout.
Там чувак зі снайпою.
Давайте ще loadout візьмемо, please. У минулих частинах дуже часто, ну, колди, в першій, я б сказав, дуже часто брали два лодаути. Один купляли, один брав звичайний, бо у першому ви берете якісь перки та пушки, а у другому додатково собі якусь пушку, котру не можете зробити ще додатково у першому. Тому всі абузили цю таку фігню. Ну, як не абузили, просто робили.
Коротше. От чувак зі снайпою як, якийсь. Блін, нам би беб.
Knock! Отут, на другий knock.
А що, йдемо чи ні? А, ну це далеко. Можемо трошки подати.
Пішли, пішли. Тільки вони зверху, Глеб, давай правіше завер... завернем, хоча б вирівняти висоту. Нам треба якось обійти і зайти на їх...
Четверо?
А?
Четверо?
Я можу дати диму і перебігаємо.
А киньте бебку, якщо є.
Ні, не пали, не пали. Почекайте, може я нокну когось.
Він знав, у нього бебка була. На картонах, але в нього була бебка.
І Глеб, я здох.
А взагалі я на комплект.
Тепер.
Я виграв. Він поруч, ні?
Та я, блін. Ну, блін, я комплект хотіла взяти. Так, він поруч. Напроти. Напроти комплекту.
А, бачу.
Наречена маліна.
Ну, блін. Я здох. Клас, це красиво.
Блін, да, всі гроші заховай.
Потужно, блін.
Ну, з моєю пушкою.
От, пішла в жопу.
Хе.
Японська двіжуха така.
Летить.
Бе.
О, який приціл в тебе трикутничок.
Він дуже зручний, Глеб. Блін, тіпи, капець.
Воно зверху.
Да, снайперять.
Клас, який ти потужний. Ну ми тебе не, ну ми не летимо туди, бо боїмось.
Неймовірно.
Все, я йду до Гошеньки. До родімого, на кришу тут. Треба Гоші помагати.
Нема нічого.
Гоша, отут у мене, отут, отут.
Патриків нема. Глеб.
О.
Мене, мене ш'ють.
Я одного забрав.
Блін, ну як мені до вас піднятися тепер? Що ж таке? О, мене ш'ють, мене ш'ють.
Я здох.
О, криса, блін. Два чувака в жопі, блін, на дивані. Ну я б сказала, хто вони, але не буду, блін.
Ну, хтось зможе підняти, ні?
Зараз, зараз, зараз. Ще й зона. Вже ж є. Вже ж є муфлон.
Один нок.
Де?
Зараз ми їх закриємо, почекай.
Де вони там залишились?
Не туди.
Да, на, на даху, на даху. Ось, все, зі мною, зі мною.
О, побіг, побіг.
Блін, Гоша, ти там сам. Блін, як с- вийти звідси?
Де Гоша?
Я вбив. У мене тип.
Гоша, як до тебе, блін? А, а, ну воно.
Help, help.
А як я з такою віддачею можу?
Де, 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 де сидить, не пойму.
Дим, дим.
В диму?
Да.
А другий де ж є? Ух ти, бля.
Блін, тут снайпер. Отут.
Я з цією зброєю не знаю, що робити.
Де снайпер?
Ні, червона мітка.
Отут він.
Ну, блін, чувак бігає з таким гівном.
От треба тут їх ловити. Отут, head glitch тримай. Отут, будь тут.
Он летить, бачиш?
Заряджається быстренько.
Кряк. Nice.
Тут тіп десь прилетів.
Угу.
Де? А, ось він, знайшов.
Ще один прилетів.
Забрав.
Глеб, тут є.
Да. Отой дальній, да? Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, як ще є, ого. Саша, в тебе, він у
Ой, їх
Ой, там два,
тебе.
там два, їх там
Knock.
там два, їх там два.
два, їх там два. Їх там два.
Ото, добий, Са... отут кальони, добий, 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 добий.
Wipe.
Глеб.
Саша, ти можеш мене підняти.
Лє.
Глеб, зону не може.
Або, ні, біжіть в зону.
Давай, ми купимо тебе.
Зону, все.
Вбив?
Я вбив там
Ти двох?
Хорошо, молодці, хорошо.
трьох-трьох.
Ого, боже, який ти крутий.
Я по цьому стріляв, що за... А як це він мене через дерев'яшку, в смислі?
Да, скін наш снайпу жахливий.
Через дерев'яшку мене збрив, як? Мага... Магаз... Ви сюди, ідіть на мою точку, от сюди.
Магаза нема.
На синю.
Там заруба була. Ні-ні-ні, ні, ні, сюди, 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 сюди.
Капець, зона быстро йде.
Саш, давай швиденько, короче.
Сім...
Боже, якщо що, в мене немає патронів.
сімнадцять залишилось.
За каміння сюди.
Ігор, снайпер зліва. Ігор, Ігор, снайпер, снайпер.
Снайпер.
Бляха, не помітив. <gasps> Сань, броні нуль. Єсть?
Боже, кинув.
Дякую. Йопсель-мопсель.
Ми зараз відкриті по всім фронтам.
Як?
Да, я бачив, в железяку попав. Ой, а дя, а тут як мимо.
Як? Вище, Саш. Да.
Боже,
Хорош. Блін, як ти в железяку попав і в
Не знаю. Саш,
Боже, зона.
голову, не знаю.
зону, зону. Під забор.
Куди? Під який?
Цей.
Боже, в мене немає патронів.
У нас head glitch. Тихенько.
Нема патронів. Чи зброї такого є?
На що тобі треба?
Вон, Саша, валяється зброя, іди візьми от.
Я, я візьму. Я не бачу.
Та от де Гоша, іди за Гошею.
Да, сюди, до мене, до мене, бистріше.
Іду, іду, іду.
Тут все валяється, вон. Вон Ігор стоїть.
Ні, снайпа.
Дев'ять залишилось.
Чекай, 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 чекай. Під забор, під забор. Ні-ні-ні-ні-ні, відміни, відміни, мразь.
Палився.
Да.
Боже. О, це loadout?
До вас ближче.
Саш, отут тип.
Це loadout?
Хіба це.
О, прикол, лодік.
Тупо все в loadout настріляв.
Угу.
Саша, іди за Гошей, за Гошей іди, за Гошей. Воно. Хорош, хорош, Ігорьок, умничка.
Обережно, Саш. Ну ні.
Він біжить, боже, не треба.
Шість залишилось.
Чекай, щоб вони перебили друг друга, чи що.
Угу.
На крису. Ой, як прикольно, ти придумав за камінчик тут. П'ять залишилось.
Засвітив себе.
Страшно. Вони всі на нього вийдуть.
Є, є, є. Угу.
Один на один. Вау!
Оу.
Офігеть, Ігорьок, рекорд, там дев'ятнадцять чи сколько.
Блін, крутяк, крутяк, крутяк.
Це було так розумно, що ти все за камінчик побіг.
Хороша каточка. Скажи, оце, це мені сподобалось.
Просто.
Блін, ну калаш він класний, мені подобається.
Калаш їм в сраку.
А, да. <laughs> Прикольно.
Я такий тобі по плечу, красавчик.
<laughs>
Блін, ви грали без мене всю катку.
Я, я по плечу стрільнула така.
Та ні.
Та в кінці вообще, блін.
<laughs> Ні, круто. Мені дуже зайшло.
Слушай, ну оце, конечно, оце мощно.
Тупо позиціонка знову зарішала все.